Починаємо урок математики. І сьогодні на уроці ми будемо вправлятися у розв'язуванні задач. Дітки, підготуйте зошити, відкрийте їх на сторінці 132 і почнемо ми наш урок із математичної розминки. Завдання 1. На прапорцях у вас є числа. Тут є і круглі числа, і одноцифрові, і двоцифрові числа. Виконайте математичні дії, знайдіть значення цього виразу і запам'ятайте його. Тисніть на паузу, працюйте. Перевіряємо, чи такий у вас результат вашого ланцюжка. Якщо так, свій перший успіх можете позначити смайликом. Рухаємося далі. У другому завданні нам пропонується дві задачі. Дві короткі умови до наших задач. Розгляньте перший короткий запис до задачі і другий короткий запис. Складемо текст задачі номер 1. Задача нехай буде про стрічку. Було 43 дециметри стрічки. Для прикраси відрізали 20 дециметрів. Скільки дециметрів стрічки залишилося? Якщо ми дізнаємося, скільки залишилося, то це задача буде на знаходження, правильно, на знаходження різниці. А щоб знайти різницю, треба від зменшуваного, це в нас число 43, відняти від'ємник, а це в нас число 20. Усно складіть і розв'яжіть вираз до задачі. Перевіряємо. 43 віднімаємо 20, буде 23 дециметри. Отже, відповідь наша: залишилось 23 дециметри стрічки. Погляньте на другий короткий запис задачі. Чи можна сказати, що це обернена задача до попередньої? Так, бо у нас ті ж самі числові дані, і ми бачимо, що біля слова «залишилось» є блакитна клітиночка. Це означає, що дані нам треба взяти в попередній задачі. Отже, у нас задача на знаходження, якщо невідомо скільки відрізали, то це на знаходження від'ємника. Тип задачі такий. А щоб знайти від'ємник, згадуємо попередні уроки, то треба від зменшуваного відняти різницю. Доповнюємо короткий запис до нашої задачі. Було 43 дециметри стрічки. Скількись дециметрів відрізали?
І при цьому залишилося 23 дециметри. Складіть вираз для розв'язання задачі. Записувати не треба. Перевіряємо. 43 віднімаємо 23, залишається 20 дециметрів. Отже, відповідь: відрізали 20 дециметрів. Підсумовуємо. Перша задача в нас була на знаходження різниці, а друга задача була на знаходження від'ємника. Друга задача обернена до першої задачі. Рухаємося далі. Наступне завдання 3 на сторінці 132. В цьому завданні є три задачі. Розберемо першу задачу. Читаємо умову. Після того, як бабуся поклала в кошик 10 яблук, в ньому стало 32 яблука. Скільки яблук було в кошику спочатку? Ставте на паузу, самостійно ще раз прочитайте умову задачі. Про що ця задача? Так, ця задачка про яблука, які складала бабуся в кошик. Спробуємо знайти ключові слова в нашій задачі. Було. Так, потім що робила бабуся? Вона поклала 10 яблук і стало 32 яблука. Складаємо короткий запис. Ми не знаємо, скільки яблучок було у кошику спочатку. Але ми знаємо, що коли бабуся поклала туди 10 яблук, стало 32 яблука. Запишіть в зошит з математики короткий запис цієї задачі. А тепер подивіться уважно на числові дані. Який це тип задачі? Так, це задача на знаходження невідомого доданка. Бо у нас якась кількість була, ми туди щось додали, ми поклали, і стало 32 яблучка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Складіть вираз для розв'язання задачі. Перевіряємо. 32 віднімаємо 10 і буде 22 яблучка. Отже, спочатку у кошику було 22 яблука. Це задача була на знаходження невідомого доданка. Дописуйте і рухаємося далі.
Послухайте текст другої задачі. У кошику була якась кількість яблучок і 10 груш. Скільки всього фруктів було в кошику? Замість блакитної клітинки ви можете підставити будь-яке число, або кругле число, або одноцифрове. Так вам буде легше обчислювати задачу. Згадайте текст першої задачі, попередньої. Чи пов'язані тексти першої і другої задачі? Звичайно, ні. І ми не можемо сказати, що ця задача обернена до задачі про бабусю, яка складала яблучка в кошик. Давайте складемо короткий запис до другої задачі. Запишіть його в свій зошит. Було. Тут ви підставляєте будь-яке число. Ще раз наголошую, я вам раджу вставити або кругле число, або якесь одноцифрове. Яблучок. Підставляємо своє число. Грушок 10 фруктів було. І треба дізнатися, скільки всього фруктів стало в кошику. Як ви бачите, що це задача на знаходження суми. Ви її обчислюєте самостійно, записуйте в зошит, пишіть слово «відповідь», а потім сфотографуйте, пришлите мені, я перегляну всі ваші задачки. Прочитайте текст третьої задачі. У кошику було скількись яблучок. Бабуся поклала ще 10 яблук. Скільки яблук стало в кошику? Замість блакитної клітинки нам треба вставити якесь число. І якщо ми вставимо кількість яблук, як в першій задачі, де бабуся клала яблучка в кошик, то ми можемо сказати, що це задача 3 обернена до задачі 1. Звичайно, можемо. Шукаємо ключові слова, складаємо короткий запис цієї задачі і записуємо в зошит. У кошику було 22 яблучка. Бабуся поклала в кошик ще 10 яблук. Скільки стало, нам треба з'ясувати. Якщо бабуся поклала певну кількість яблучок, то це задача на знаходження суми, бо кількість яблучок, звичайно, збільшилася. І якщо задача на знаходження суми, то розв'яжемо її дією додавання. Самостійно запишіть розв'язання задачки і відповідь. Поставте на паузу. Перевіряємо.
22 додати 10 буде 32 яблучка. Відповідь 32 яблука. Ну що ж, настав час пригадати, які задачі ми з вами сьогодні розв'язували. Так, це були задачі на знаходження суми, це були задачі на знаходження різниці, це були задачі на знаходження невідомого доданка. Який із цих трьох видів типів задач розв'язується дією додавання? Звичайно, це задачі на знаходження суми. А ось на знаходження різниці, на знаходження невідомого доданка ми з вами розв'язуємо дією віднімання. Настав час проаналізувати вашу роботу в зошиті. Зробите ви це самостійно і допоможуть вам смайлики, які ви намалюєте після виконання роботи. Цей смайлик. Я буду знати, що вам було важко. Цей смайлик. Я буду знати, що вам було цікаво, але не все зрозуміло. І якщо цей смайлик, це буде для мене знак, що вам було легко і цікаво. Якщо ви обрали собі перший або другий смайлик, за нагодою перегляньте ще раз ті моменти, де було вам важко або де вам було не все зрозуміло.